Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Той, хто підписався, той чесно знає більше, бачить далі і розуміє, що трапилося за останній час на цій дивній планеті, де багато чого вже ніколи не буде таким, як ми його знали до повномасштабного вторгнення. З нами на зв'язку дипломат, наш колишній міністр закордонних справ Павло Клімкін. Пане Павле, вітаємо, слава Україні!
Героям слава, всіх вітаю, друзі, і радий бути з вами, пане Романе.
Ну от сьогодні воно нарешті скінчилося. Ера одного Путіна перейшла в еру вічного Путіна. Фараон буде жити вічно і правити вічно, а потім я не знаю, чи покладуть його оцих 20 найнадійніших чекістів до нього в гробницю в піраміді, в Геленджику, не знаю цього, але точно щось серйозно і глобально зміниться, бо тепер в Путіна більше немає менінгіту під назвою переобратися і так далі. Що, на вашу думку, станеться з цього моменту і надалі?
Так насправді не було у нього цього клопіту і раніше. Тобто він прекрасно розумів, що переобереться. Цифру можна малювати різно. Я ж казав, що я от прорахував 85, ну там можна плюс 2% намалювати. Питання ж не в тому. Питання в тому, що незалежно від режисури виборів, а з режисурою в Кремлі все дуже добре, все одно більшість російського населення його підтримує. По регіонах результати можуть відрізнятися, але сьогоднішнє російське населення на це, по-перше, згодне. По-друге, сприймає це як єдину реальність, до якої вони звикли. І третє, воно не готове і, головне, і не хоче брати на себе більше свободи і відповідальності. Це такий модус вівенді їхнього існування. А після цих виборів я знову-таки передбачаю, що почнуться якісь рухи між російськими кланами. Путін там буде, як на шахівниці, міняти якісь фігури, намагаючись зробити свій режим сталим і доводячи, що в ньому мають бути люди, які мають особисту лояльність до цього режиму, але одночасно здатність виконувати його завдання.
Угу. Пане Павло, дивіться, дуже цікаво подивитися, хто привітав Адольфа Рюріковича чи Васильєвича Путіна ми дивимося, це в першу чергу всі ті режими, які а. Подібні на нього, б. Заражені бацилою комунізму. Це дуже не люблять CIA, Центральне розвідувальне управління, і Америку, зокрема. Венесуела, Нікарагуа, Куба, Гондурас, Північна Корея. Ну от, чемпіони, хто його привітав. Тобто тут логіка визнати Адольфа Путіна нашим лідером антиамериканського движення, вона читається. І в цьому випадку в Путіна ж була ідея, ну, якби програвши холодну війну, отмстить всім, та, зокрема Америці, за цей програш. Чи вдасться йому, зокрема, опершись на країни глобального півдня, плюс ось цей латиноамериканський комуністичний антиамериканський світ, вибудувати щось таке глобальне, що буде загрожувати, зокрема, США?
<clears throat> А я б подивився на цю склянку, яка не стільки напівпуста, а напівповна. Для мене питанням є, а хто, власне, засудив ці вибори? Одна справа, хто привітав, ну то таке. То, звісно, <clears throat> ті, хто союзники, і їм втрачати нема чого. Але, тим не менше, майже ніхто з незахідного світу не засудив. І вони залишають для себе максимальний маневр. Не те, щоб їм дуже подобалась сьогоднішня Росія, але вони знають, що там є фактичний керівник. І розмовляти можна там тільки з ним, оскільки ні з ким іншим без його відома розмовляти неможливо. Але так само у мене є така тривога, що частина Заходу теж буде, зважаючи на ці результати, ну, байдуже, чи намальовані вони і зрежисовані, чи ні, намагатися шукати розмови з Путіним без жодних симпатій, звісно, але є питання, наприклад, регулювання штучного інтелекту, наприклад, стратегічна стабільність і контроль над стратегічними озброєннями, де бажання розмовляти не на путінських умовах, але тим не менше на своїх умовах, на жаль, є. І воно нікуди не зникне. Тому в сенсі поздоровлень я з вами згоден, а от в сенсі засудження ця картина Ну, не супер надихає, погодьтеся.
Та, але тут ще є один момент, який нам здається людям, які не від міжнародних і не від юридичних наук, але логічним на тлі того, що витворяє останні роки Путін, особливо в Україні, коли на окупованих територіях можна було декілька разів голосувати за Путіна за українським паспортом, не маючи навіть російського, таке вже підтвердила їхня Елочка-людоєдочка з ЦВК російського. Тобто, фактично, логічно, що за всіма канонами міжнародного права Путін мав би мати такий самий титул, як Лукашенко, самопроголошений володар Російської Федерації. Але ми розуміємо, що цивілізований Захід, який засудив ці вибори, буде його називати президентом, на відміну від Лукашенки.
Ну, але Лукашенко нікому не цікавий. І зрозуміло, що для нас Лукашенка, як би його там не поглинули, не схопили і не проковтнули. Тому його там відчайдушне бажання балансувати між Росією і Китаєм – це насправді бажання, яке з нами щонайменше окей. А от у випадку Путіна, я ж сказав, тобто ядерна держава, яка впливає на багато, багато того, що відбувається в світі. Це країна, яка дає приблизно 10% нафти на світовому ринку. І якщо б була політична воля це обмежити і підняти ставки, і забрати гроші, які Путін витрачає на війну, ситуація виглядала докорінно іншим чином. А сьогоднішні обмеження, вони такої можливості не дають. Поки у Путіна є нафтові надходження, також надходження від металів, але в першу чергу нафтові надходження, він може продовжувати війну. І або ціни радикально впадуть, але цього ми поки що не бачимо, або їх потрібно повідрізати. А от такого бажання, або краще сказати, політичної волі у наших партнерів немає. І це фундаментально те, що нам заважає рухатись далі. Вони не хочуть піднімати ставки. Не хочуть піднімати ставки не тільки в поставках зброї, а не хочуть піднімати ставки в обмеженнях Росії на світових ринках, оскільки від цього вони теж страждають. І страждають не в нашому сенсі, звісно, але тим не менше жертвувати, на жаль, не хочуть. І це фундаментальне питання, яке маємо на сьогодні.
Так, але ми бачимо, що все більше і більше західних лідерів, ну я навіть оце перед нашою розмовою послухав очільницю Іспанії, до них доходить, що балістична ракета, вона ж летить далеко і може долетіти. І вони починають російську воєнну загрозу переводити з теорії ну, скажімо так, свою реальну внутрішню політику, готуючи і міняючи навіть адженду для своїх урядів в безпековому пакеті. І в цьому випадку дуже цікавий є момент зміни риторики Трампа в прямі майже в своєрідні погрози в напрямку Росії, не Росії, а саме українського президента Зеленського, якого він називає торгашем. Чи це означає, що Трамп може зіграти в цю партію, яка не підходить ні Путіну, ні нам? Ну, тобто поставити подвійний ультиматум імператору Путіну і президенту Зеленському. От сіли швиденько, підписали угоду і все. Є така опція.
Трамп може піти будь-яким непередбачуваним шляхом. Питання лише в тому, чи дозволить йому здатність Сполучених Штатів це робити. Оскільки в цьому світі є китайці, є індуси, є багато хто інший. І для Трампа продиктувати якийсь ультиматум означатиме також пожертвувати чимось. Наприклад, дійсно повідсікати російські нафтові доходи. Якщо він на це згоден, окей. Я на сьогодні не бачу такої згоди, оскільки виборці Трампа, для них ціни на заправках – це складова їхнього життя. Тому продиктувати ультиматум всім – це ж не тільки бажання має бути, але й здатність. І цієї здатності я поки що у Трампа не бачу. Він може підняти ставки, і тоді ультиматум буде, і зірки зійдуться. Але наскільки він здатний піти і пожертвувати інтересами своїх виборців, от тут я насправді дуже не впевнений.
Пане Павле, а скажіть, а є така опція зараз в Путіна, який оце себе перепризначив, він зараз там швиденько до мобілізації зробить, а є в нього можливість до виборів американських примусити якось Україну сісти за стіл перемовин і, зберігаючи обличчя, фактично капітулювати?
А у Путіна немає, але якщо наші європейські партнери зроблять ставку на те, що Штати вже не є надійним партнером, і це не про те, що там Байден, Трамп, Трамп, Байден, а про те, що Штати хочуть переключитися більше на азійський вимір, і Європа має відповідати за себе, що в принципі звучить навіть природньо. От тоді насправді така <laughs> така лінія, такий тиск може виникнути. І це класична ситуація, хто там вивчав математику, знає, це така теорія ігор. Чи піти на якісь неприємні речі спочатку, чи піти в підняття ставок і отримати або більший приз, або більшу втрату. І це непроста логіка. І подивимось, як ключові наші європейські партнери в цю логіку зіграють. Те, що я бачу...
А ви кажете, а дивіться, ви кажете, може виникнути.
Ні, пане Романе, це я одну фразу закінчу, оскільки вона важлива. Але я не бачу, щоб наші європейські партнери пішли на умови Путіна. Але це не означає, що вони не почнуть переговори або хоча б розмову на якихось інших умовах.
Угу. От ви сказали, це такий сценарій може виникнути, а я хотів перепитати вас, чи не здається вам, що він вже запущений? Я в цьому плані, що ну, ми ж не віримо в співпадіння, що одне й те саме каже Путін, тими самими словами каже Орбан, ссилаючись, що це не лише його думка, але й думка Трампа після зустрічі цієї крінжової, коли він з доцею їздив в порушення всіх дипломатичних протоколів, пам'ятаєте, та оцю поїздку з крайню його до Трампа. Фіцо те саме говорить, ну і папа вперто по комуністичному вже вдруге торочить те саме. І все воно зводиться до одного простого. Сядьте, підпишіть мирну угоду на тому місці, де зараз стоїть фронт, де є окуповані території, і жодних інших обставин не треба брати до уваги. Припинення вогню і все. От, ну, це що? Це якась домовленість, є якась орієнтація. Ну, не може ж бути просте співпадіння.
Ну, але це те, що постійно говорили ті, кого ви тільки що назвали. І, як на мене, насправді це не про лінію, ні про території, щонайменше в міжнародному контексті. Це для нас наша земля, це щось святе. А для тих, хто займається геополітикою, це також додаткова карта для розміну. І Путін у всіх своїх промовах постійно каже, що це не про те, що відбувається, це про глобальну безпеку. Дайте мені мої гарантії, як я їх розумію. Тому розмова має відбуватися, як він каже, саме стратегічна, а стратегічна в його сенсі про стратегічну безпеку за нашою спиною і через нашу голову. І тільки коли буде досягнуто якесь там понятійне чи там не зовсім понятійне логіка, домовленість, тільки тоді можливі якісь там розмови безпосередньо з нами, оскільки Путін та хоче розмовляти, але розмовляти він хоче не з нами, а розмовляти він хоче з американцями, в якомусь сенсі з європейцями, але точно не з нами.
Угу. А в цьому випадку було дуже цікаво дивитися на трансформацію прямо на наших очах. Макрон, як президент, який був останнім мрійником і вірив, що 3-4 години повисіти на телефоні можна в чомусь Путіна переконати, перетворився фактично зараз на локомотив антипутінської, як мінімум, політики і риторики в Європі. І ці трансформації Франції тим не закінчуються. Ще рік тому Ле Пен любила Путіна, а тепер Ле Пен підтримує Україну в війні проти русських. Так що якісь дивні такі французькі трансформації. У цьому випадку і Дональд Туск, польський прем'єр, і Макрон пробували обробити Шольца. Ми розуміємо, наскільки французько-німецькі складні стосунки, наскільки оце лідерство в Європі між Макроном і Шольцем є справою делікатною і дуже амбітною. Так от Туск з Макроном до чого Шольца схиляли і що їм вдалося?
До спільної лінії. Чи вдалося їм це зробити? Частково так. Ну, наприклад, французи відмовились від своїх заперечень, що за європейські гроші можна закупати тільки європейське, а закупати то потрібно і американське, і південно-корейське, і якщо потрібно, навіть там, ви тут називали союзників Росії, так і у союзників Росії. Головне, щоб для нас і наше в результаті було. Так що є речі, які вдалося просунути. Якщо ви натякаєте на Тауруси, то, звичайно, це суперово важливе питання, але не тільки це нам потрібно від німців.
Так.
Нам потрібно, щоб вони вкладали гроші і гарантували своїм компаніям контракти на перспективу, і це починається з систем протиповітряної оборони і закінчується гаубицями. І тут без канцлера і федерального уряду нам ніяк. Що стосується Таурусів, то я думаю, що рішення там прийнято, а от за яких умов, скільки і як, от з цим німецький уряд буде ще гратися. Ну і останнє, ви там казали, що французи фундаментально змінилися, я в цьому не впевнений. Що вони зрозуміли, це те, що Європа врешті-решт має за себе грати і грати так, що якщо виграли, то виграли, а якщо програли, то програли, і ніхто більше не допоможе.
І оці всі виступи Трампа на мітингах, як я іноді жартую зі своїми республіканськими друзями, <laughs> з якогось там каплуна нам іноді так не дуже заходять і навіть обурюють, а в якомусь сенсі з Європою навіть дуже і дуже допомагають.
Угу. Ну, стимулюють, я розумію. Але тут ще є один момент. Ніхто не заперечує, що для деяких політичних урядів питання все-таки якось вернутися до business as usual ціною, як мінімум, українською ціною, так чи інакше має історичне підґрунтя, і вони деколи такі дискурси йдуть зараз. А чого ви не хочете, кажуть вони про Україну, зіграти так, як зіграла Фінляндія в зимову війну, коли русські прийшли і довелося пожертвувати Карелію іншими територіями, але втримати міцну і незалежну Фінляндію. Нам то фінський сценарій пхають, то паралель Корейського півострова і кажуть, ну ж існує і Північна Південна Корея, що це заважає саме за таким сценарієм це все нарешті припинити і буде тоді глобальний business as usual. Бачите ви ризики, що нас попробують штовхати, в тому числі і європейці, на фінську або на південно-корейську модель?
Бачу, я тільки думаю, що те, що відбувалося в 45-му чи 53-му році, воно в 21 столітті не працює. І повторити якусь модель насправді неможливо. Але те, що в Європі можуть сказати, ну ви ж тепер належите до Європи, ви до неї прагнули, ви там ідете до членства в Європейському Союзі. Ну і зробимо певну паузу. Певну паузу будемо йти поступово до цього, будемо там когось не нервувати, когось <clears throat> не турбувати. Зробимо цей процес поступовим. Але тим не менше ми вважаємо вас вже частиною Європи, не тільки там формально, ціннісно, але політично і юридично також. І от розмови навколо цього вони будуть, і вони будуть посилюватись. Тому, якщо ви про це, то таку загрозу я бачу абсолютно реально.
Це аналізом поточної ситуації наш колишній міністр закордонних справ дипломат Павло Клімкін, якому ми дякуємо, як завжди, за цікаву розмову. Підписуйтесь на наш канал «FM Галичина Аналітика», а ми пану Павлу скажемо дякуємо і до нових зустрічей.